По депутатським коштам де? Читайте. По депутатським коштам.
Шановні депутати, пропонується ще один проєкт рішення, про який казали, про затвердження порядку використання коштів бюджету Шосткинської міської територіальної громади для виконання повноважень депутатів Шосткинської міської ради. Визначити на дві тисячі двадцять третій рік обсяг коштів для виконання повноважень депутатів Шосткинської міської ради восьмого скликання у сумі двісті тисяч гривень на кожного депутата.
Чи ні, хай вона прочитає.
Пропоную підтримати.
Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати, хто за.
І ні з чим не ознайомлені, Микола Петрович.
Ну, воно не таке, як і було. Вони нічого. Да, нічого не міняли.
Воно не змінюється.
Нічого не міняли, все те, що було. Да, тільки роки десь. Рішення прийнято, дякую. Оксана Володимировна, по церкві прошу.
Про затвердження депутатів Шосткинської міської ради до Верховної Ради України. А, про звернення Кабінету міністрів України щодо заборони діяльності релігійних організацій або об'єднань Української православної церкви Московського патріархату.
Читайте, да.
Перше. Звернутися до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо заборони або проведення перереєстрації в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. Друге. Організа-, організаційному відділу Шосткинської міської ради направити це рішення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. І третє. Про організацію виконання даного рішення покласти на начальника організаційного відділу Р-, Доценко А В.
Чого на начальника відділу, коли завжди покладається на заступників міського голови або на секретаря по розподілу обов'язків?
Давайте, хорошо, нема заперечень.
Усе звернення, да, будемо?
На заступника міського голови, да, прочитайте.
Можна, да? Пару слів з цього приводу. Я е, прошу підтримати це звернення, е, тому що, ну, всі вже розуміють, я думаю, що війна починається не з гуркоту танків, а з телевізора.
Это решение мэра. И не обговаривается.
Е, оце, це питання, воно ну, важливо, скажімо так, і ми повинні підтримати вже більшість громад, які прийняли таке рішення, і проголосувати за це звернення.
Нема заперечень, не, не будемо читати, воно відомо всім однаково. Нема?
Воно, воно було роздано, було роздано.
Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. У кого є доповнення, зауваження?
Шановні депутати, я дякую вам за роботу. Пропоную вам провідати ветеранів війни російсько-української, провідати тих сім'ї загиблих на своїх, на своїх територіях, провідати ветеранів і одиноких громадян, надати їм посильну допомогу. Дякую. Пленарне засідання восьмої сесії оголошую закритим.